Друзі, всім привіт! Я вітаю вас на ютуб-каналі Ruh TV, і це наша рубрика «ЦЕШО?». У цьому випуску змагатимуться футболіст жовто-чорної команди Віталій Роман та гравець Ruh Media Team Володимир Жукровський. Цікаво, хто ж із них переможе? Давайте дивитися. Хлопці, привіт!
Привіт.
Добрий день.
Як ваш настрій?
Настрій класний.
Все супер.
Отож, е, Володь, чи готовий ти кинути виклик гравцю молодіжної збірної України?
Звичайно, що готовий.
Готовий?
Я, ну, я би по-інакшому сюди не йшов, я тільки налаштований на перемогу.
Як думаєш, гадаєш всі предмети продукти?
Думаю, п'ять з п'яти вгадаю точно.
Віталік, що ти думаєш?
Ну, чотири було би вже непогано. А там вже як, як піде.
Правила гри прості. Ми вам закриваємо очі, і ви повинні наосліп вгадати предмет або продукт, який буде перед вами. Ви можете кусати, мацати, нюхати. Е, будемо казати, коли можете навіть пробувати. Найголовніше це те, що ви відгадали, що це, що перед вами є.
Угу.
А ви можете брати підсказку вашого партнера, у вас є ця можливість, якщо все-таки ви вже ну ніяк не можете відгадати, але дуже сильно хочете виграти, підсказка у вас є.
Угу.
Ну і, звісно, за кожну правильну відповідь ви отримаєте бал.
Добре.
Переможе той, хто набере більшу кількість балів. Все зрозуміло?
Угу.
Ну що, готові?
Так.
Чекай, бо щось лізе. Трошки розрядив установочку.
Я, я не заплачу, чекай.
Так, на, викинь його тут.
Я, я просто їх боюся страшно. Ну що, ви готові?
Ми готові.
Готові.
Тоді поїхали. Я не готова, я навіть йти.
Ти відходь, а ми давай починаємо. Давай на чувачі, хто перший.
Раз, два.
Чувач.
Давайте перше.
Можна вже?
Так.
Бомба. Е... Який болт. Е, це, напевно, якщо зараз таких домашніх огірочків нема на городі, я думаю, що тут і піцик, і тут огірок, напевно.
Так.
Такий оцей, що в сільпо, да?
Правильно. Так. Хтось дорожче.
О, бомба. Угу. Понюхай. Добре, я ставлю.
Давай.
Сніг?
Сніг.
Угу.
Дайте нам, може, зітримо когось огірка візьмемо.
Можна?
Угу.
Якісь таблетки, блядь.
Там. Попробуй.
Блядь. Пахне якоюсь це, тим сердечком.
Ну, не їстівне.
Не їстівне?
Ну, таке п'ятдесят на п'ятдесят. Якщо дуже хочеш, то можеш з'їсти.
Це якась хуйня, блядь.
Ти слів говорив, не я.
Шелестить так. Воно все одинакової форми. То крейда.
Так.
Так?
Правильно, да.
О.
Можна?
Угу.
Шарики? З водою.
Шарики, шарики.
З водою.
Угу.
Ну а зараз, друзі, я вам хочу нагадати, обов'язково ставте лайки цьому відео, підписуйтесь на YouTube канал Ruh TV, на інші соціальні мережі клубу. Посилання, як завжди, ви знайдете внизу під відео і обов'язково пишіть в коментарях, якого б гравця жовто-чорної команди ви б хотіли бачити у наступному випуску. Ну і, звісно, якого б гравця Ruh Media Team ви також хотіли бачити у цій рубриці.
Можна?
Да.
Спершу пробуй на ощупь відгадати.
Що?
Якісь, бля, листочки. Угу.
Ще й так багато.
Ну, їстівне?
І сюди.
Каже, що та.
Бля, фу, не смачне. Це, напевно, та штука, я не знаю, як вона там правильно називається, що роли зам... ну, суші роблять. Як воно?
Правильно.
Листя норі.
Так.
А, листя
Так.
Бля, я
Віталія, це дуже просто.
Ну, там якась постава, якщо ви так говорите.
Можна. Ні, ні, не подстава тут.
Та чого ти навпаки кажеш, що дуже-дуже складно?
А.
Дуже-дуже складно, ну ти це не вгадаєш.
Обценьки. Обценьки.
Ні, це не обценьки.
Плоскогубці.
Пласкогубці.
Ну, це обценьки.
А обценьки це такі, отакі, а пласкогубці це отакі.
Ні? А, ти поняв. Можна.
Блядь, то що, прокладка?
Та.
В натурі?
Та.
Бля, я надіюсь, вона чиста.
Це вже, це вже не до нас питання. Що ви вже там сипати?
Ну, Віталій, ти це не відгадаєш точно.
Котячий корм.
Дитячий корм?
Котячий.
Котячий. Попробуй.
Це їстівне?
Так.
Не бреши.
Чесно. Ну, попробуй розламати.
Ну, або псячий, або котячий корм.
Так. Вся ж я або котячий. Є таке є. Там якась подстава точно.
Ну, живе.
Воно живе?
Живе? Серйозно живе?
Добре, що мені такого не попалося. Вважай. <laughs> Ну, типу, воно не рухається, але кажуть, що живе, я не знаю.
Не. Фу.
Бери в руку, сміливо.
Опа.
Інший кінець попробуй. Того створіння.
Що то таке?
Отам, да.
Що тут? Якісь вусика має. Ну, блядь, воно... Послухай.
Так, ну, так воно живе.
Дихай вроді.
Фу, бля, як воно воняє.
Та бо ти його.
Фу. Е, то, що з, з морепродуктів? Це якась креветка, кальмар, краб.
Попробуй ту другу частину. Ту, що ти виламав, та.
Ну, стверджуй, що це не подай.
Е, восьминіг.
Ні.
Ні?
Ну, а що це? Ну, дивись, порахуємо. Один, два.
І ще вісім лапочок.
Та. Е, то кишка чи що?
Та вже, напевно.
Е, восьминіг ні?
Ні.
Е, кальмар?
Так.
О.
Фу.
Фу.
Де руки зразу мий.
Ну, зніми мені пов'язку.
Та тут салфетки не допоможуть.
Блядь.
Фу, забирайте його.
Але він, от, ця штука мене з пантелику збила, я не знав, що то таке. Коли оце теж таке було підозріло. Фу, неприємно. Я йду помию так руку. Їх багато.
Та йоп.
Пробуй.
То живе?
Угу.
А в натурі?
Так.
Я думав, що макарони, ні?
Макарон. <laughs>
Хлопці, рахунок п'ять п'ять. Справжня дружня нічия. Що вам взагалі було найскладніше вгадувати?
Ну, наприклад, останній цей, що там, кальмар, восьминіг, ну це його було так трошки не, незрозуміло.
Кальмар.
А більше такого, ну, якщо чесно, було, як на мене, дуже просто.
Мені теж здається, що було просто. Не було нічого складного.
Я вам дуже-дуже вдячна, що прийшли на цю рубрику.
Дякую тобі.
Дякую дуже.
Дякуємо вам.
Все, ми прощаємося. Па-па!
У непрості часи треба дозволити собі відволіктися. Футбол підтримає тебе. Фавбет. Преміум спонсор еф ка Рух.